Ой, друзі, як класно, що сучасні технології можуть сьогодні оживити спогади. Я кажу про це в прямому сенсі, тому що штучний інтелект згенерував пісню у стилі Андрія Кузьменка та навіть відтворив його голос. Відео, відео опублікував двадцятиоднорічний музикант Олексій Бовсуновський. Ролик із Кузьмою за добу зібрав понад сто п'ятдесят тисяч переглядів, може вже навіть і більше зараз, і чотирнадцять тисяч вподобайок. А пісня Скрябіна «В країні моїй» просто зворушила українців.
Давайте послухаємо.
Розкажи, друже, добрих вістей, що не зламав світ надій.
Слухай, дійсно прям так дуже схожо.
Угу.
Нагадує відео творчість е, покійного співака. А ще більше давайте зіркових новин традиційно розповість у рубриці «Шоу-біз» наш Олександр Бончев.
Шоу-біз на зв'язку. Настя Каменських втратила мільйони, а Волошин, виявляється, донатив заради піару. Про все це вже за мить. Поїхали, буде гаряче. Мільйон доларів на рускоязичний вітер. Настя Каменських втратила золотий контракт. Ювелірний гігант «Золотий вік», обличчям якого вона була з дві тисячі двадцять першого року, розірвав угоду з ен кей. Причина – неважливо.
Неважливо, яка кольору в тебе шкіра, не важно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь.
За даними Forbes Ukraine, артистка могла заробляти на співпраці з ювелірним брендом близько сорока одного мільйона гривень на рік.
Бути різною, але завжди собою, відчувати, кохати, так, як вмію я.
У програші залишилися всі. «Золотий вік» втратив мільйони, вкладені в рекламу, а Каменських – свій найприбутковіший контракт, репутацію та довіру публіки. Якщо так продовжувати, попа як у Кім може стати зовсім голою. Гаряче, як на подіумі, холостяк та актор Тарас Цимбалюк не прогавив нагоди засвітитися на модному показі своєї ж колишньої дівчини, дизайнерки Світлани Готочкіної. Причому зробив це в рамках тижня моди, щоб уже точно всі повірили в те, що показують в реаліті на ес те бе. Настільки реально, що навіть Центр протидії дезінформації перехрестився. Світлана виклала фото з екс-бойфрендом і підписала максимально скромно: «Всі в ауті». До речі, пара ніколи офіційно не оголошувала про розрив. Вони просто перестали викладати спільні фото. А Світлана навіть забула привітати актора з днем народження. Але наші інсайдери з бухгалтерії натякнули. Не такий він і колишній. Тарас же тим часом носиться по проєктах у пошуках нового щастя. До слова, публіка на показі зібралась традиційна з кола спілкування бізнесвумен, русскоговорящие.
Каже, для повної картини бракувало лише алхім, і тоді б точно було б свято за методичкою.
Так, к столу, к столу, к столу. Давайте, там у мене картошка, там у мене все, все стине, все вкусняче.
Блогер-скандаліст Олександр Волошин знову вляпався у скандал. У подкасті Василя Тимошенка він раптом заявив, що більше не донатить на З С У. Причина звучить так, ніби її вигадала першокласниця. Йому, бачите, образливо, що військові, яким він допомагав, посміли його критикувати.
Маленька моя дитина, типу маленький пацан всередині, відчуває несправедливість.
При цьому Сашко сам визнає, частину донатів робив для піару, але хвалиться, що і від душі закинув на З С У кругленьку суму.
І часто я просто хотів допомагати, тому що відчував, пацани не захищають, типу, мою жопу. І тому, типу, там ну, своїх тільки було, ну, тут тисяч двісті доларів, може двісті п'ятдесят.
А ще Сашенька заявив, що повертатися в Україну не збирається, бо тут йому, бачите, небезпечно.
Я допускаю, що в своєму житті я, може, колись попаду в тюрму за те, що я багато базарю.
Що ж, ми зі свого боку теж занепокоєні безпекою Сашунчика, тому бажаємо йому сидіти в найбезпечнішому місці, бажано там, де ніхто не знімає подкасти. Дякую. Фух, зашкварів на сьогодні досить. Час для хорошої новини. Уявіть, на вулиці ще двадцять п'ять плюс, а наші зірки вже записують різдвяний концерт. У таку спеку довелося вдягати традиційні костюми, шуби та хутряні капелюхи, та ще й співати колядки. Випробування точно не для слабодухих.
Такого костюму в мене в житті не було. Винайшли прямо з музею, уявляєте? Це унікальна робота, ручна. Все тут унікальне. І я відчуваю себе королем.
Разом із зірками на сцену вийшли й одинадцять військовослужбовців. Вони грали на музичних інструментах та співали колядки.
Те, що військові приймають участь в таких е, заходах, це ще більш е, дає між цивільними і військовими е, контакт і показує, що не всі такі, знаєте, контужені.
У програмі концерту «Містерії. Територія Різдва. Дух нескорених» буде вісімнадцять номерів, а транслювати його будуть сорок телеканалів. Вихід програми заплановано на святвечір. Це всі зіркові новини на сьогодні. До зустрічі у наступну п'ятницю.